Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус почав проповідувати, мав яких 30 років, як гадали, був сином Йосифа, сина Ілії, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Мата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосифа, сина Йода, сина Йоаннана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатаїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Аді, сина Косама, сина Єлмадама, сина Єра, сина Ісуса, сина Еліазара, сина Йорима, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліакіма, сина Мелета, сина Мени, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йовида, сина Вогоза, сина Сали, сина Насона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Гарні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Канаїнка, Їнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Еноха, сина Яретя, сина Малалела, сина Канаїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повний Духа Святого, вернувся з Йордану, і Дух повів його в пустиню.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дух повів його в пустиню.
Коли ми дивимося на своє життя, читаємо якісь історичні книги, там автор описує, як то все логічно відбувалось, різні автори можуть по-різному це описати, як і всі ми, от щось пережили в житті, сьогоднішньої перспективи це бачимо по одному, завтра якось будемо по-іншому це розуміти. Якби ми казали, ми ніколи адекватно, об'єктивно не сприймаємо світ. Ми розділяємо, це є добре, це зле, це потрібне, не потрібне. Часто, що вважаємо за добрим, потім виявиться не таким аж добрим. Що вважаємо злим, вийде на добро. У нас в народі так і кажуть, нема зла, щоб не вийшло на добро. Чому я це кажу? Сьогодні ми прослухали цей родовід Ісуса Христа, довжелезний. Ще перед Різдвом ми також читаємо родовід Христа. Чому так це робиться? Щоб вказати, як Господь провадив цей родовід. Він не був ідеальний. В родоводі Ісуса Христа були дуже різні люди, і святі, і праведні, і грішні, і дуже грішні. Але Господь діяв. Так як Господь діяв в родоводі Ісуса Христа, так Господь діє в житті кожного з нас. Наше життя – це не набір припадковостей. Як ми, християни, любимо говорити, от мені повезло чи не повезло. Всі ті люди ще більше це говорять. В християнстві нема везіння чи невезіння, якщо я вірю в Бога, бо Бог дає все мені задля мого добра, задля мого свячення і задля мого спасіння. Тому потрібно вчитися розпізнавати, як Бог присутній в моєму житті. Знаєте, це так і діти грають в хованки і шукають одних одних. Нам дуже важливо, вдивляючись в своє життя, відшуковувати Бога, віднаходити Його. Він є присутній. Просто ми не маємо навченого бачення, навченого розуміння, свідомості от бачити цю присутність Божу. Як я казав на початку, ми завжди ділимо життя добре, недобре, зле, погане, корисне, некорисне, болить, приємні почуття.
Згадалось мені, останнього дуже часто цитують Матер Терезу. Свята праведна особа, яка величезну частину життя пережила внутрішній депресії. Мала смутки, сумніви віри навіть. Чому це було? Нема відповіді по-людськи. Бог її провадив через це. І кожного Бог нас провадить через щось своє. Кожен з нас має свої хрести чи благословення, а це одночасно, дуже часто одночасно одне і друге, і хрест, і благословення. Важливо бачити наше життя, як життя дане Богом, як Господь, Дух Святий, провадить нас через усе все. Як Господь це все дає для нашого освячення і для нашого спасіння. Амінь.